Так, всім привіт. Продовження по цьому чортику роботи. Китайці тут трошки перемудрили. На холєру аж стільки ремнів, коли можна це все було, наприклад, зав'язати на одному чи на двох ремнях. Тут аж поробили три ремня. Коротше, треба відпустити гідрач, я його вже відпустив. Ремінь один вільний. Зараз ще цього відпустимо. Один винтик тут, один тут. Це у нас кондік і генератор. Всі <laughs> вузли окремо натягуються. Коротше, страшна качеля. Ну і відповідно верхню кришку ми вже відкрутили. Полегоньки полегшків один вже зняли. Полегоньки, полегоньки ми підрозбираємо, щоб добратися до ремня ГРМ і помпи. Ось така то забавка. Добре, що тут хоча б трошки більш-менш місце є, що можна якісь маневри робити. Давайте полегоньки розкручую. Так, підрозібрав трошки і є у нас приколи. Давайте трошечки з ними розберемося. Е, не знаю, знав за це чи не знав за це власник. Е, власник купив не тільки ремінь ГРМ, але й ремінь баланс, баланс вала. І його тут взагалі нема. Його тут навіть і не ставили. І пробує прокрутити шестерню, а вона не прокручується. Зараз буду пробувати ключом. Я так поняв, походу балансвал заклинивший. Плюс добре, що помпу. Оце, що мокре, це тече помпа. От воно підтікає через цей отвір. Я думаю, видно. Бачите? І стікає сюди по корпусу, вниз і сюди. Плюс ремінь натяжки немає, плюс ролик отако люфтує. Тобто, що добре, що приїхали зараз. <laughs> Зараз виставляємо мітки. Будемо зараз добиратися, аби відкрутити помпу, там подивимося, що там ще й заважає, бо вона типу так нахлобучується на, на трубку. І дивитися до балансвалу, що з ним не так, чого його, ну, типу, він не прокручується, по якій причині, чи він там заклинивший і нема сенсу тут далі ставити балансвал. У нас ремінь балансвалу, щоб тут він, не дай Бог, його не порвало і не наробило біди. Коротше, ось така фігня малята.
І от така собі тут натяжна система. Що він такий ослаблений. Шток тисне це, прижимає натяжний ролик. Ну, блін, якась конструкція така за-, замозгована. На холєру так складно робити. Е, добре. Давайте вставляємо мітки. Е, стрілочка тут. Відповідно, мітку треба сумістити з цією стрілочкою. І так само на горі вон є проріз. От, я думаю, видно, ось, ось воно. Вона має суміститися з верхнім е, прорізом. Так, а тепер я вам поясню, чому був розслаблений був ремінь, тому що коли його замінювали, не міняли цей натяжний механізм. Е, проблема цього натяжного механізму, він має тут всередині зубчик. Тобто він раз відщолкується, а назад його вернути не може. Тобто, не знаю, хіба ж будемо пробувати це розвальцовувати. Тут є пружинка, яка прижимає такий своєрідний зубчик. Щоб забрати цю пружинку, ввести назад і потім назад поставимо пружинку і завальцуємо. Інакше виходу немає, бо в мене в наявності немає такого. А власник, я вже погуляв по коробках, що він по мені тут привозив серед коробок. Він, коротше, взяв один ремінь і окремо ролики. Це ж це ролик, щоб ви не думали, тут це не є натяжний. Все решта ролики, ролики і ролики. Ну і підшипник. По факту у нас проблемка. Е, по-нормальному його треба взвести, натягнути ремінь самим роликом і вже в кінці відщолкується і під, підтягується вже самим цим механізмом. Тому він був розслаблений, бо коли міняли ремінь, його не поміняли, а просто підтягнули тим роликом і на тому стало. Е, баланс вал прокручується, просто, я так поняв, за рахунок сальника, він так просто тугенько. В руками його прокрутити не можна, ключиком крутиться легко. Тому ми ремінь поставимо, раз уже власник купив. Можливо, дійсно плавніше буде двигун працювати. А зараз давайте до цього ми доберемося. Це останню чергу будемо робити, коли будемо ставити ремінь. Наша задача зараз зняти сам цей кронштейн, на якому вся ця ботва рухається. Тому що, щоб відкрутити помпу, він перекриває нам помпу. І замінюємо помпу. Зараз будемо паралельно зливати антифриз. Ось і такі пироги.
Для тих, хто буде міняти ремінь ГРМ, купуйте. Його легше купити, поміняти. Він, я не думаю, що він капець коштує, аніж з ним збавитися з розвальцовками, з повторним зведенням і тому подібне. Е, я знаю, що хитрі знайдуться, скажуть, ти що не можеш повернути цей вал. То він повертається, цей вал, але все одно е, він е, не є цільнотілий. Тобто тут воде саме зубчики, там одне тіло, а шток типу, вже просто вставлений в нього. Тобто, як то кажуть, систему ви не обманете. І назад його взвести не так-то легко. Ось на промі вісімсот п'ятдесят гривень коштує цей натяжний механізм. Якщо у когось є сумніви, отак він виглядає. Ось все. Як бачите, йде з стопорним колечком, цим штоком, який тримає його в зведеному стані. Все, бачите, п'ять вісім сім, п'ять вісім сім, все таке саме. І значок, емблема та сама. Зняв я з цього кришечку, а тут у нас ось така <laughs> біда. Тут не пружинка, тут всередині специфічної форми манжет, в якому, я так поняв, або масло, або що, яка е, манжета, типу, коли розведена, типу, випукла сюди, але сама норовить туди нажатися і так застібнула. Можливо, там ще є якась є пружинка, але ми вже про це не знаємо, тому що, я так поняв, що це на туго запресовується. І розібрати цю штуку нам не вдасться, тому буду зараз дзвонити власнику, так чи так, треба, ну, по-людськи. Можна і поставити цей і натягнути тим роликом. Ну, по-нормальному, по-людськи. Ось цю штуку треба замінити. Так. Знаєте, получилось. Е, від попереднього стопору у мене є такий стопорець. Е, щоб його звести, треба привернути його сюди в сторону. Пресом його опускаємо. Єдине, що я голку вкіндохав, бо треба було зачепитися, його назад повернути в ту сторону, щоб його було пропхати. Тобто голку я вигинав буквою Г і таким згином в сторону запхав, провернув. Ну, трошки туго йшло, воно вламалася голка, але вдалося його провернути і запхати штифт, бо дуже, дуже норовить назад вискочити. І що? І є результат. Цей вже штифт вже не дає так вигинатися, бо голка зламалася, не витримує такого навантаження. І нам вдалося звести його назад. Я вже цю кришечку назад закліпав сюди.
І, в принципі, зекономили на новому натяжному. Е, бо натяжного наявності немає і замовляти його треба буде знову чекати кілька днів. А отаке взведення має право на життя. Добренько. Давайте знімаємо помпу тепер. Ця прокладка, що йде, її цілком достатньо, народ. Хочете класти на герметик, то кладіть так, щоб не було такого. Бачите? Оце розслоїлось, розбухло. І воно по факту. О, де той ліхтарик? Ой. Половину отвору перекривало повністю. Напроч. Тобто у нас лишилося типу таке от чуть-чуточку півмісяць. А оця вся частина отако. Оце, оце, що зараз ви бачите, воно було вся перекрита. Тобто лишився чуть-чуточку півмісяць, бачите, тут воно трохи повимивало, можливо. І тому воно так трошечки швидко розігрівається. Е, так, все позачищав, трошки позамивав всі шмири і не, не красоти, щоб хоча б трошечки якось нарядніше виглядав цей двигунчик. Е, всі кришки пластмаси захист я кинув, замочив миючим засобом, хоч трошки їх помити. А зараз ставимо помпу. Нове колечко я вже заложив. І ставимо ремінь балансвалу. Мітка на ремні є, ось міточка, ось проріз. Відповідно, тут мітка у нас суміщена. Відповідно, тут рисочка з цією рисочкою співпадає, значить все сходиться. Помпа на місці. Раз, два, три, чотири і п'ятий в цей винт. Резинку трошки змащував, щоб вона гарно скользила, мається на увазі посадочне місце на, під резинку. І помпа хлопс, і зайшла. Плавно, файно, піднатягу такому, але по красоті. Так, зараз кріпимо ремінь баланс вала. У нас проблемка. Нам треба викрутити ось цей ролик баланс вала, який прижимає наш ремінь. Але є одне но. Я цей болтик викрутив, зараз з нього всипалося. Він був на епоксидній смолі приклеєний. А зараз буду дивитися по діаметру, підбирати гвинт і по глибині, і пробувати закручуватися, чи він щось там прикрутиться за щось. Я так зрозумів, що йому скрутили в'язи, тому і балансвал був від'єднаний. Ось є у нас проблемка. Так, тіло дозволяє, підібрав болт трохи більшою шляпкою, щоб воно його площиною прижимало. Випадково якось там, наприклад, захист від виверту. Підвів легонько викруткою, бо тут ніякого, бачите, ні приспосіблення немає, щоб його виводити. І без фанатізму підтягнув і затягнув. І мітки співпадають, мітки співпадають. Все.
Ремінь балансіру у нас натягнутий, все чотенько. Тепер ставимо, міняємо ще той натяжний ролик. Скажімо так, натяжний механізм ставимо. Коротше, скручуємо все докупи назад. Новий ролик. Ні люфта, немає нічого. Старий ролик. І люфт. <laughs> Шурхотіло по-любому. Я думаю, з баланс-валами, плюс з новими роликами мотор ще найтихіший трошки стане, правда? А переважно на японцях тихі мотори. Так, спецінструментом натягуємо ролик. Його можна забрати вже, затягнув. Міточка співпадає. Зараз опустимо, подивимося верхню мітку. І аж тоді витягуємо ось цей стопорок, який у нас піджимає ролик. Тут теж міточка чітко співпадає, значить стопорочок витягуємо. Все, решта вже цей натяжний механізм буде дожимати то, що не вистачає. Якщо ви там десь, наприклад, не дожали якийсь там міліметр, то не страшно, цей натяжний механізм підіжме. Так, тут у нас все є. Ідемо, перемиваємо те, що ми за хімію залили. Ой, чекай, секундочку. Всі ці прибамбаси, щоб у нас трошечки було опрятніше, щоб був трошки порядочок. І красота. Ну, маслонасос, я не бачу там якогось конкретного резону його там ідеальну мітку ставити. Можливо, знаєте, можливо. Давайте все ж таки його переставлю, поки у нас цей стопор ще залазить. Так. Чик. На всякий випадок переставлю той зубчик, і щоб було по красоті. Один зуб переставити, оця міточка є на цьому. Можливо, на маслонасосі якийсь є датчик положення, щоб у нас не було потім якихось пригод, правда? Так, все, тепер міточка співпадає. Все чутасенько. Контрольно ще раз опускаю зверху. І тоді знімаємо стопор. Все, і тут теж співпадає. Ну, тепер точно. Е, зразу кажу, щоб там дуже сильно не хейтили. Точно не знаю, де розташований датчик положення. Ну, колінвал ззаді стоїть. Е, по чому у нас відслідковується чи не відслідковується розпредвал.
Можливо, дійсно зав'язано на помпі. Тобто запалювання може бути зав'язано на помпі. Е, є декотрі моделі, на яких на валі помпи зав'язаний датчик. І відповідно, щоб потім не було ніяких пригод, краще, якщо там на ньому є мітка і є на чому його це діло відслідкувати, так, скажімо так, його спозиціонувати. Все, отепер красота. Так, тут все зібрав, тепер забавив з катушкою через те, що, бачите, тут вже проволока стягнулася, тут, походу, катушка стоїть якась інакша. Ну і походу двадцять один одинадцять. Коротше, переробили на вазовську катушку. Але закріпити фантазії не стало. Тому ми зараз допрацюємо цю роботу. Вони вже тут сверлили отвори, але все одно воно там їм заважало. Ця посадка, бо впирається самою катушкою. І ось цей дефект, який нам заважає, ми зараз трошечки його підпиляємо, щоб можна було катушку по-людськи закріпити. Підрізали. І все. Чинькі-пуньки. Зараз легонько підмалюємо, щоб воно не дуже так сильно ржавіло. І скручуємо. Що ж, зібрали ми це все діло, гарно все закріпили, проклав тут. Все красиво, все симпатично. Зараз давайте попробуємо стартанути, подивимося з балансвалом, як робота двигуна змінилась чи ні. Так. Що це таке? Що, сів акумулятор? Чи клема може? Не в контакті. Ах, блін. Німеччина. Масу треба прикрутити. Закріпив масу. Ну, давайте попробуємо. Виключаємо. Це. Так. Що у нас так виє?
Можливо, це якраз вал, що так тугенько крутився, зараз він роздуплився. Можливо, ще якийсь ремінь треба підкрутити. Але ви знаєте, він реально став працювати рівніше. Баланс вали все ж таки дають. Так, клімат треба виключити. Він постійно включається. Так, клімат оф. Гарно рівненько працює. Гідрач щось так виє. Добре, хай трошки попрацює. Пам'ятаєте, як раніше цей автомобіль працював, що говорити неможливо було. Е, зараз прогрівся. Єдине, що зараз треба буде ще підтягнути ремінь гура, е, бо він, е, я його зараз трошки ведешки пшикнув, він перестав скрипіти. Е, тобто, чуть-чуточку його треба підтягнути. Е, я так зрозумів, що швидше всього баланс вал це створив цей скрип, але він покрутився, машина почала прогріватися і він перестав гудіти. Може, десь там якраз масло зайшло і тому подібне. Зараз все чітко. Далі автомобіль прогріваю, повторно поставив свою систему для заливки. І дивіться, що тут твориться. Е, власниця казала, що десь заїжджала мити систему охолодження. Не знаю, що мили. Отака всередині жужа. Е, я зараз прогазував. Весь бруд сюди виплюнуло. Зараз ми це діло заплішимо. У мене є от плішилка. Знімаємо, йдемо сполоснемо. Знову свіжу чуть-чуть долию. Я зараз просто залив антифриз, який має миючі властивості. І бачите, що він попіднімав. Так. Ну, гарно працює, дивіться, можна говорити біля камери. Пам'ятаєте, як він раніше гаркотів. А ну-ка, ну, вентилятор вже включається.
Гарно працює. Дійсно, баланс-вал якось полегшує, зроблює, робить чистоту роботи. Ну, працює гарно, мені подобається. Це зараз у нас дує і вентилятор, і мотор заведений, і бачите, наскільки він тихіше працює. Ну, щось, значить, він там для чогось зроблений, цей баланс-вал. Добренько, давайте я ще тут трошки попромиваю оце все діло, цю шушу. І, в принципі, на сьогодні закругляємося. двадцять один тридцять. Бо в мене зараз ще є одна роботка, але така, напевно, на камеру знімати не буду. То фари. Вже, я знаю, там багатьох фари надоїли. Треба з двох фар зробити одну. В тій гарний корпус, но галіме стекло і отражателі. Ці файні отражателі стекло, но розбитий корпус. І треба перекинути це з грузовика. А вже з понеділка, з вівторка будемо займатися ходовкою. Ну що там, в принципі, по коробці лишилося? Сполучники, два амортизатора і дві втулки стабілізатора. Ну, я не знаю, той підшипник, воно в списку мені його не давало, але до, на яку там ступицю той підшипник, куди, я без поняття. Так, може бачок і не супер ідеально відмив, але бачите, там трошки ще каркари є, але замахався теж шкробити. І отут в куточку є от почерніння, до якого я не можу добратися. Ну, але вже бачок прозорий. Давайте його назад прикріпимо і залиємо антифриз. Цей так само я сполоснув. Доливаємо. Так, поки що працює гарно, тихонько. Все, з антифризом ми закінчили, долив до рівня. Е, використовую ось такий антифриз, якщо комусь цікаво, от можете. Готовий до застосування антикорозійний засіб, скажімо так. Препарат защита від корозії. Має властивості, він таку всю намулу любить піднімати і в процесі бажано отако, типу, з таким стаканчиком. Ганяєте, прогазовуєте. І завжди ось ця шушель, вона піднімається догори. Закупорив, злив нафіг, залив свіжу, знову перегазовував. І повірте, то ще не все. Треба трошки ще поїздити, поїздити, злити, залити свіжого. Можливо, навіть так само просто долити і ще раз так поганяти. Так, ну що, зараз нічого не свистить, не скрипить. Е, зараз глушимо, залишаємо його. Завтра ще запущу. Подивлюся, як він буде запускатися. Власниця хвилювалася, там чек не світився. Після всіх цих маневрів у нас ніякий чек не світиться. Підмигує чотири В Д. І пузатий дядько у нас тільки є. Все. По цих всіх проблемах у нас все усунуто. Температуру показує посередині, не знаю, як наскільки правдиво цей датчик працює. Я, в принципі, замовив цей датчик, але його ще немає, не прийшов. І все, у нас більше ніяких проблем немає.
У нас залишаються дрібнички по ходовці. Я ще потім перевірю, попідключаю е, привід передній, задній. Послухаємо, де що може гудить, якщо це підшипник. Але щось тут не, не похоже сюди, бо цей маленький підшипник, він не може йти на ступицю. Це, походу, від чогось іншого. Але не пише Great Wall. Підшипник ступиці передній. Ну, тут він якийсь, мені здається, більше, ніж тут. Ну, хрін його знає. Е, я виясню, що у нас там гудить. Чи то просто десь на запас взяли. Повключаємо передачі, але теж не сьогодні. Все, я завершую роботу, десята година. Дякую, що дивилися. Оціньте, ставте свої пальчики, пишіть коментарі, що вас цікавить, які питання у вас виникають. Будь ласка, тільки не пишіть дурню. Щось адекватне. Все. Дякую, всім па. Ну і фіналочка. З двох зліпив одну фару. Тут вже тепер і корпус, і регулювання цілі, бо кліпси тут були поламані. Цей, ну це сміття. Тут нема що брати. Тут фара повністю втоплена. Лінзи всі порозлагалися. І скло тут тріснуте. Тобто все, це вже все сміття. Ну, а тут вийшла гарна ціла фара. Хромяшка ціла. Повністю перепакував, все як по заводу. Все красиво.